Показую, яким чином я завершую іграшку, саме голівку, в'язання голівки, і завершую наповнювати голівку холофайбером. Звичайним пінцетом я ось так беру холофайбер, і дуже зручно формувати і наповнювати саме ці частини голови, де мені це потрібно зробити. Бачите? Ось. Я не наповнюю занадто якби туго. Іграшка така досить м'якенька. Ось. Але все ж потрібно прослідкувати, щоб тіло і голова були наповнені з однаковою щільністю. Тоді іграшка, ну, ви будете знати, що іграшка цієї форми, що було задумано. Ось. Тому перевіряйте себе ось так. Ось на цьому етапі, бачите, непогано. Так, в мене повинно залишитися 6 стовпчиків без накиду, які я буду затягувати в туге кільце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бачите, 7. І останній ряд це просто убавочка одна. Ось. І яким чином я роблю, я ось так піддіваю, залишаю, роблю таку повітряну петлю, щоб через неї витягнути ниточку, і можна відрізати нитку, витягнути, і мені зручно голочкою ховати нитку. Я знаю, що багато хто ховає гачком, я сама інколи так роблю, але в цьому випадку все ж голочкою. І я ось так проходжуся по кожній петлі, підтягую, ось так, затягнула і ось так затягнула, ось таким чином. І дивитесь, як сховати цю ниточку.
Це щоб голівка була акуратна. Я зазвичай просто ось так протягую, витягую, відрізаю зайве. І зараз я сховаю цю жовтеньку ниточку аналогічним чином за допомогою голки. Знову ж таки, я про всяк випадок ще підтягую гарненько. І можна в'язати вузлик, можна й не в'язати, я в'яжу, просто мені так спокійніше. Ось, просто роблю таку петельку, затягую і ховаю цей вузлик. Ось таким чином. Так, він в мене повинен піти на виворітню сторону. Підтягнула. Ось так. Все. Акуратно, акуратно. Ось так. Сховала, ховаю голочку. І голівка готова. Будемо вив'язувати ротик, будемо вив'язувати очки, продовжувати. Але ось для порівняння ця жабка виглядає трошки інакше, тому що інші нитки. Більше того, я забіжу наперед, покажу. Я в'яжу зараз жабку з такої більш товстої шерстяної пряжі по цій самій схемі, але ось як виглядає тільце цієї жабки. Схема однакова, але іграшки будуть відрізнятися.